Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І я завжди так вітаюсь зараз в церкві, завжди так вітаюсь з братами, з служителями і з вами так вітаюсь. І прийшов до мене такі, таке питання прийшло: пастор Андрій, а де ти таке взагалі взяв? То я хочу сказати, що я взяв це з Біблії, це Перше Царів, двадцять п'ятий розділ, і там Давид посилає своїх служителів до Навала, який мав там стада, і люди Давида, вони допомагали, щоб не було проблем у Навала, в його майні, тим людям, які піклуватись повинні були про стада, вони їх захищали. І ось Давид відправляє, Давид відправляє своїх служителів до Навала і каже, нам треба трошки їжі. Що буде на серці, дай нам, будь ласка. І він навчає своїх слуг, служителів і каже, коли ви підете, а це пішло десять отроків, коли ви підете і підніметесь до Навала, там, де він стриг е, овець, то скажіть так, мир тобі, це шостий вірш, мир дому твоєму і мир усьому твоєму. Іншими словами, він каже, скажіть йому довгого тобі життя, доброго тобі здоров'я, тобі і твоїй рідні. Тому я вам сьогодні бажаю довгого життя, доброго здоров'я, і хай буде мир між вами. Амінь. І мені це подобається, те, що я тут читаю. Скажіть мир, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Пам'ятаєте, коли Господь посилає апостолів на місію, Він зібрав своїх учнів, дванадцять апостолів, і Він каже, підіть по двоє і говоріть про моє царство, про покаяння, говоріть про Боже, проповідуйте. І Він сказав так, що коли ви будете заходити в дім, то говоріть так, мир дому цьому. Дивіться, Господь так навчає, Давид так навчав, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І ми бачимо, Господь теж так навчає. Мир, мир, скажіть, мир дому цьому. І коли Господь буде і приходити після того, як Він воскрес до своїх учнів, Він теж, заходячи в закриті двері, там, де вони тремтіли від страху, Він стане між ними і скаже, знаєте, що скаже? Мир вам. Коли ти тремтиш від страху, коли ти зачинений, коли багато питань, немає відповідей, Господь приходить і говорить мир вам. І ось учні заходять І він дає настанову, коли будете заходити, говоріть мир дому цьому. І якщо ми, дом буде достойний, то мир і благословіння зійде на цей дім. А якщо не буде достойний, то на вас повернеться. Про що йде мова? Він пояснює, що коли ви прийдете в цей дім, і якщо вас люди приймуть, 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 прийняття буде, і послухають те, що ви звіщаєте, то прийде мир на цей дім. А якщо не приймуть, не послухають, то обтрусіть порох або обтрусіть пил з ног своїх і йдіть далі. Про що це говорить нам? Це про те, що говорив апостол Павло, коли він був на місії, він каже, крові вашої на моїх руках немає. Я вам звіщав, я проповідував, я казав, я впливав на вас, я відвідував вас, я хотів вас розвернути до Христа, але ви не прийняли. Тому кров ваша не на моїх руках, на ваших, ви самі несете відповідальність. Тому Господь каже, тоді мир повернеться, повернеться, і ці люди тоді самі, самі вони несуть відповідальність за свої вчинки і за своє рішення. Обтрусіть пил і йдіть далі. Тому, коли Господь являється учням після Воскресіння, Він тричі, тричі, один, два, три, Він тричі до того, як Фома з'явиться, і двері були замкнені від страху, і він приходить, щоб підбадьорити їх, щоб принести їм віру, сподівання, мир, спокій. Він приходить, Господь, і каже, посеред них стаючи, мир вам, мир вам. Показує руки, показує бік, показує те, що Він помер, Він воскрес, Він заплатив. Ви сьогодні маєте перемогу, ви сьогодні маєте майбутнє, тому Він каже, мир вам. І сьогодні Господь каже, через свій хрест, через свою жертву, мир тобі, мир тобі, мир тобі. Потім другий раз каже їм, мир вам. І не просто мир, я примирений, я спасений, я народжений згори. Він каже так, що як послав мене Отець, так і я посилаю вас. То коли ти сьогодні спасений, ти примирився з Господом, ти не можеш просто жити для себе. Господь посилає тебе. В тебе є місія продовжувати діло, справу Ісуса. Апостолів, іди до людей.
І говори, і звершуй служіння примирення, і говори слово примирення. І говори людям, щоб вони примирились з Богом, щоб вони несли цей мир, примирення з Богом. Амінь. І потім Фома повертається, який не вірив, не вірував, що Господь воскрес, що Він живий, і двері зачинені, і ти сьогодні закритий від усього, в тебе купа проблем, но приходить Господь, посередині стає і знову говорить: мир вам. Тому, що б ти сьогодні не переживав, я хочу сьогодні говорити Слово Боже, я хочу пророкувати в твоє життя. Мир тобі, мир дому твоєму, мир усьому твоєму. Довгого тобі життя, мій друже, брате, сестра або людина, яка мене дивиться, і гарного тобі здоров'я. Я тебе благословляю. Амінь.